Доброго дня! У нас сталася невеличка поломка на системі водопостачання, а саме прямо на вході в будинок е, почав підтікати кран. Було виявлено, що при, при прокручуванні е, вентиля тріщинка і через неї підкапує вода. Поміняли кран, ось він, щоб не заважав, барашиком до стіни заховали. Але одночас було прийнято рішення поставити зворотній клапан. Для чого це було зроблено? Так як система автоматики насоса знаходиться на дворі в приямку, і воду ми відбираємо також для потреби поливу там, чи годівлі птиці, то коли вимикається світло, будинок залишається без води. От, тому, щоб цього не ставалося, вся вода, яка потрапляє в будинок, може бути використана тільки в будинку. Поставили зворотній клапан. Ця лінія залишилась, як і була, це система водопостачання будинку. А ось цей верх, це ми додатково вирішили зробити резервне водопостачання. Ось що мається на увазі. Ми підібрали ось такий столітровий бак Варем, столітровий, от з верхнім підключенням. Він дуже зручно стає, щоб і не заважав ось таке місце між двома котлами. От, перш ніж встановлювати бак, перш ніж під'єднувати бак, обов'язково потрібно зробити перевірку тиску. От. Тут є ніпель, він як і автомобільний, той же самий. Як можемо побачити в характеристиці до бака, тут написана вимога ось два бара. Але так як наша система, наша система не під, ну, працює трошки в менших діапазонах, у нас саме насосна станція, у нас налаштування насоса відбувається включення півтора, виключення три, то бак я підкачую мінімально допустимо, це півтори атмосфери. Зараз перевіримо. У нас є ось такий портативний акумуляторний компресорчик. От. Заряджаємо батарейку. Під'єднуємо. Під'єднали. Дивимося, все по нулях. Беремо і під'єднуємося до бака. Вуаля, один і чотири. Підкачуємо.
один і п'ять. Тут налаштування стоїть, по, щоб вимикався автоматично на притиску один і сім. Це дідусь підкачує колеса у, у своєму мотоблокові. От, тому я їх не міняю. Ми отаким способом бистренько підкачали. Так, все, вимикаємо. Ця батарея піде на інші гаджети. Так, все, перевірили, один і п'ять. Враховуємо, що при підкачці один і п'ять у цьому бакові буде води корисного об'єму сорок відсотків. Тобто, якщо бак сто літрів, приблизно сорок літрів буде в ньому тільки води. Все, під'єднуємо. Оп. Оп. Резиночки, я все вже виміряв. До щелчка. Тобто, щоб пройшла труба, зайшла за резинку. І все закручуємо. От. Скільки змогли, вручну закрутили. Це Юнідельта, досить надійна річ. От. І фіксуємо остаточно. Цього достатньо. Все, під'єднали. Ось такі інструменти були використані. Ножниці для різання труби і двоє переставних кліщів. А також обов'язково пакува... паста з паклею, щоб зробити наші з'єднання герметичні. Ну що ж, запускаємо воду. Не спіша, щоб перевірити, чи немає ніде протікань. Тут або на бакові. Тепер треба буде декілька разів відкрити крани, тому що наш бак зараз зайшло в повітря і зайняло наш корисний об'єм. Пару разів злили воду і вже тоді будемо остаточно користуватися водою. Ось такий у нас получився невеличкий резерв води.